Усім привіт! Сьогодні готую люля-кебаб в духовці. Мені потрібно 150-200 г цибулі. Половину я використаю для фаршу, половину я використаю для того, щоб перекласти наші котлетки. 700 г будь-якого фаршу, солодкого болгарського перцю, якщо середній, то 2 штучки. У мене менший, тому взяла більше. Невеликий пучечок кінзи, 2-3 зубчики часнику середні, 50 грамів води, чайна ложка солі та пів чайної ложки чорного меленого перцю. Всі інгредієнти подрібнюю. Я нарізаю, можна перебити на блендер. Додаю воду та спеції. На пательню викладаю змочену в воді пергамент. Викладаю, формую наші котлетки і відправляю випікатися при температурі 170 градусів 35 хвилин до газової духовки. Час і температуру випікання регулюйте по своїй духовці. Ось і все, час минув. Викладаю та перекладаю люля нарізаними кілечками цибульки. І можна смакувати. Дякую всім за перегляди та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал, під відео залишайте вподобайки і коментар, а також натискайте на дзвіночок, щоб першими отримувати нові рецепти. До нових зустрічей!